Олександрійщина передала нашим захисникам черговий автомобіль для захисту неба від ворожої агресії. 18 січня начальниця Олександрійської РВА Ольга Куріненко з керівниками сільськогосподарських підприємств Великоандрусівської громади долучилися до укомплектування транспортним засобом Volkswagen Amarok військової частини А4923. Відтепер до Сил оборони можна доєднатися через Державну службу зайнятості. Відповідно до меморандуму про взаємодію та співробітництво, який підписали Державний центр зайнятості, Міністерство оборони та Робота UA, через центр у доступі будуть цивільні спеціальності, які забезпечать функціонування та підтримку в тилу. Також планується проведення відбору та професійного навчання кандидатів за замовленням Сил оборони. Кандидати матимуть можливість обирати спеціальності та підрозділ для подальшої служби. Деталі на сайті та сторінках Кіровоградського обласного центру зайнятості. Постановою номер 1405 від 29 грудня 2023 року уряд України зняв мораторій на відключення постачання житлово-комунальних послуг через несплату. Тож комунальники можуть відключати боржників, які проживають на територіях, де не ведуться бойові дії. Абоненти ОКВП «Дніпро-Кіровоград» заборгували лише за спожиту воду 184 мільйони гривень. Тим часом дуже не вистачає коштів на обслуговування гідротехнічної системи, яка складається з майже 2000 кілометрів трубопроводів та десятків насосних станцій. Підприємство розробляє заходи для відключення боржників через 30 днів з моменту попередження та вкотре звертається з проханням погасити заборгованість. До магазинів, які завищували ціни на Кіровоградщині, застосували санкції, повідомили в управлінні Держпродспоживслужби. Упродовж 2023 року за актами фактичних перевірок прийняли 8 рішень про застосування адміністративно-господарських санкцій до суб'єктів господарювання, мережі магазинів роздрібної торгівлі продуктами харчування на загальну суму 272 тисячі гривень. Судовими органами прийняті рішення про стягнення з мережі АЗС заборгованості застосованих адміністративно-господарських санкцій на загальну суму 753 тисячі гривень. З них добровільно сплачено лише 13,2 тисячі гривень. Зараз вирішується питання щодо сплати застосованих санкцій у примусовому порядку. Робота в осередку арт-терапевтичної допомоги «Веселка», що діє на базі гімназії номер 6, продовжується. 18 січня діти працювали з пластиліном. Спочатку заземлялися, рухалися, виконували тілесні вправи, творчо працювали та отримали позитивний настрій. Осередок працює на волонтерській основі за підтримки громадської організації «10 квітня» у рамках проєкту з Агентством ООН у справах біженців в Україні.
Записатися на групові та індивідуальні зустрічі можна за номером 099 957 66 95. Олександрійська дитяча музична школа підводить підсумки 2023 року та вітає своїх учнів, які протягом грудня отримали нагороди та дипломи. Два дипломи другого ступеню отримали Софія Павленко та Микола Бондар у 10-му міжнародному конкурсі «Сходинки до майстерності». У Миколи також друге місце у другому всеукраїнському конкурсі «Подільські візерунки». Софія Сергієва здобула друге місце в міжнародному конкурсі диригентів місто Чернівці та перше в обласному конкурсі хорових диригентів «Я диригент». На цьому ж конкурсі у Лілії Стриженок друге місце. У міжнародному конкурсі мистецтв «Талент Фест» в місті Києві переможцями стали всі учні викладача по класу скрипки Тетяни Біленко. Перемогу у всеукраїнському конкурсі мистецтв Universe of Arts місто Одеса здобула Олександра Ткаченко. Завершили 2023 рік перемоги Каріни Ведернікової та Павла Кузьміна в міжнародному конкурсі «Різдвяна симфонія», Словаччина.
У суботу, 20 січня, очікується хмарна погода. Температура вночі мінус 2, вдень 1 градус морозу. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 5 метрів на секунду.